А після 21 квітня наша сільгоспродукція їде, вона зараз може їхати, але не в Польщу, а через Польщу. Це дійсно є дуже суттєвий момент такий. Ми ж намагалися домогтися вже і скасування заборони на експорт нашої продукції саме до Польщі і до цих трьох країн, тому що, ну, ринок цікавий, але зрозуміло, що в умовах, де поляки організували свою саме сільськогосподарську галузь за багато років таким чином, що там переважають дрібні господарства, на відміну від наших великих латифундистів, які володіють сотнями, тисячами гектар землі, за неї платять копійки орендодавцям, а самі дуже добре заробляють на цьому, не думаючи про те, що продукцію цю дуже важко буде збувати. Тобто дуже просто там вкласти гроші, обробити землю, просто відносно, звичайно, бо треба мати низку факторів, і потім мати маржинальність там 200-300% заробляти. Ну це окей. Сьогодні потерпають наші.